Друзі, хочу вам нагадати, що ці птахи, які ми раніше називали чайками, насправді українською називаються мартин звичайний або річковий. В українській мові чайкою називають того птаха, який в російській чибіс. Це зовсім інші птахи. А ці птахи, які ми часто зустрічаємо на озерах і річках, це мартини. От тут у нас лебеді літають, мартини, звичайні річкові, і лиски. Лиски чорні і так над дзьобом така біла плямка. Це звичайні птахи наших водойм.